Є знижки на воду Ізота 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Уряд скоротив термін явки до ТЦК за повісткою. Та Кабінет міністрів вніс зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Тож про які важливі зміни у мобілізації треба знати чоловікам, та протягом якого часу військовозобов'язаним тепер необхідно прибути до ТЦК? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Кабінет міністрів України скоротив терміни явки резервіста або військовозобов'язаного за викликом повісткою через пошту до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про це зазначено у відповідній постанові. Раніше діяла норма, за якою день явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначався не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки. Тепер уряд встановив, що прибути до ТЦК за повісткою потрібно з населеного пункту, що є адміністративним центром області, протягом 7 діб, а з інших населених пунктів протягом 10 діб. Відлік йде від дня надсилання повістки засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Згідно з порядком проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до ТЦК, його відділу або до відповідного підрозділу розвідувальних органів, Центрального управління чи регіональних органів Служби безпеки України надсилається адресату протягом 48 годин після підпису повістки відповідним керівником. Нагадаємо, що Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради інший законопроєкт, згідно з яким громадяни України чоловічої статі в 17 років мають стати на облік призовників одним з двох шляхів. Зокрема, законопроєктом пропонується встановити, що щороку з 1 січня до 31 липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, беруться на облік призовники з внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Як зазначається, неповнолітні зможе стати на облік двома шляхами: або через проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста, або ж шляхом особистого прибуття до районного або міського ТЦК та СП з поданням необхідних документів, перелік яких установлюється Міністерством оборони України. Поважними причинами непроходження електронної ідентифікації та неприбуття до ТЦК та СП є, зокрема, хвороба громадянина та проживання під час дії особливого періоду на тимчасово окупованій території України, де ведуться бойові дії. Водночас встановлюється, що громадяни, які не стали на військовий облік призовників у необхідний період, беруться на військовий облік призовників лише після особистого прибуття до ТЦК та СП з одночасним притягненням до відповідальності згідно із законом за умови досягнення ними 18-річного віку. Виключенням є випадки, які вважаються поважними причинами. Як відомо, порушення призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень.
Серед іншого, законопроєктом пропонується встановити, що жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, які виявили бажання проходити базову військову службу, безпосередньо перед направленням за їхньою заявою беруться на військовий облік призовників. Після проходження базової військової служби звільнені зі служби жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. Варто також нагадати, що військовозобов'язані українці, які не оновили свої військово-облікові дані або не мають військово-облікових документів, є порушниками правил обліку та перебувають у розшуку поліції. Про це сказав тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника Івано-Франківського обласного ТЦК і СП Андрій Мороз в інтерв'ю «Західному кур'єру». Мороз зазначив, що ті, хто не оновив свої військово-облікові дані, автоматично стали порушниками військового обліку, тож їм загрожує адміністративна відповідальність.
Є велика кількість тих, хто свої дані не оновив. Ці громадяни перебувають у розшуку поліції. Наші співробітники кожного дня їх виявляють під час заходів з оповіщення і передають Нацполіції.
Він додав, що порушниками обліку є і ті військовозобов'язані, які не мають належних військово-облікових документів. Є також категорія громадян, яка має право на відстрочку, але з якихось причин не оновила дані.
Нагадую, ті, хто не має військово-облікових документів, теж є порушниками військового обліку. Є також категорія громадян, які мають право на відстрочку від служби, але з якихось причин не оновили дані. Ті, хто має військово-облікові документи невстановленого зразка, також порушники. Таких людей є багато. Всі вони перебувають у розшуку і щоденно виявляються нашими працівниками. Ми передаємо їх представникам поліції, їх притягують до адмінвідповідальності.
Потім у ТЦК актуалізують усі дані військовозобов'язаного. Якщо він підлягає мобілізації, то автоматично проходить військово-лікарську комісію.
Далі ми здійснюємо всі заходи щодо того, аби актуалізувати всі дані особи, і якщо вона підлягає призову та мобілізації, то автоматично проходить військову лікарську комісію. Якщо стан здоров'я людини дозволяє їй проходити військову службу і вона не має права на відстрочку, то для неї відразу визначається навчальний центр і в подальшому підрозділ, де вона буде нести службу.
Він також зазначив, що закон про мобілізацію і постанову уряду дещо спростило роботу ТЦК. Зокрема, зміни у законодавстві дозволяють військкоматам зібрати актуальні дані про військовозобов'язаних і внести їх до системи «Оберіг».
Найкорисніша новація – це, звичайно, оновлення військово-облікових даних. Тепер ми маємо актуальні дані про військовозобов'язаних, їх місце реєстрації, номер телефону. Адже багато осіб зареєстровані були за однією адресою, а проживали за іншою. Таким чином, ми не могли вручити цим військовозобов'язаним повістки, бо не знали їхнього місця перебування.
Крім того, Мороз зазначив, що кожному з військовозобов'язаних, зокрема й тим, хто має право на відстрочку, треба бути готовим до мобілізації.
В мобілізації немає нічого страшного, до неї треба бути готовим. Я рекомендую кожному, навіть тим, хто має право на відстрочку, все одно пройти курс керування дронами чи навчання з тактичної медицини.
Чи пройти інший вишкіл, який згодиться в армії. Кожному з військовозобов'язаних треба бути готовим, що прийде час і його мобілізують. Треба це спокійно сприймати.
Відповідаючи на запитання, як на якість роботи працівників ТЦК впливає недовіра та опір з боку суспільства, Мороз сказав, що напади на співробітників ТЦК просто неприпустимі. За його словами, в більшості випадків оповіщення військовозобов'язаних здійснюють військовослужбовці, які є учасниками бойових дій, і після поранення чи набутих хвороб не можуть продовжувати нести військову службу в своїх підрозділах.
Люди не звертають уваги ані на ампутації чи інші фізичні вади, провокують наших працівників, проявляють фізичну агресію. Військових у нас поважають чомусь тільки тоді, коли вони на передовій. Тоді вони потрібні, тоді вони герої. А в тилу, попри всі заслуги, вони отримують несприйняття, вороже ставлення і рукоприкладство. Яка у цих воїнів може бути мотивація до роботи і в цілому психоемоційний стан?
За його словами, працівники ТЦК виконують свої посадові обов'язки, які на них поклало керівництво держави, і вони мусять проводити мобілізацію, оскільки без неї неможливо завершити війну. Крім того, нещодавно ТЦК зробили ще одну заяву, зазначивши, що українцям, навіть якщо вони мають усі необхідні для цього документи, ще не гарантують того, що відстрочку від мобілізації таки нададуть. Про це заявив помічник начальника ТЦК та СП з правової роботи, начальник юридичної служби Тернопільського обласного ТЦК та СП Роман Грунда.
Значить, хотілося б звернути увагу на те, що сама наявність права на відстрочку це ще не гарантує те, що особа цю відстрочку отримує. Для того, щоб особа отримала право на відстрочку і оформила її встановленим законодавством порядок, це потрібно, щоб особи вчиняли активні дії щодо оформлення цієї відстрочки.
За словами Грунда, щоб отримати відстрочку від мобілізації, слід спершу зібрати всі документи, оформити їх належним чином та з'явитися до ТЦК. Загалом алгоритм дій такий. Необхідно зібрати документи, які визначені постановою Кабінету міністрів України про порядок проведення призову на військову службу під час мобілізації. Крім того, слід особисто відвідати ТЦК за місцем перебування на військовому обліку або за місцем реєстрації місця проживання. Далі подати документи на комісію в ТЦК та отримати рішення про надання або відмову у наданні відстрочки.
Особисто прийти, подати документи, подати відповідні документи, які передбачає порядок, тобто це є різні підстави, різний перелік документів. Особи це постійно і самостійно мають ці документи зібрати, тому що це право особи. Особа може як скористатися правом на надання відстрочки, так і нею не скористатися. Відповідно, якщо особа не скористалася правом на відстрочку, Це означає, що вона не хоче з цим правом скористатися, відповідно, вона підлягає мобілізації.
Варто зазначити, що мобілізувати не мають права заброньованих осіб, а також тих, хто повернувся з російського полону. Крім того, не мають права мобілізувати до війська тих осіб, чи повнорідні, чи неповнорідні брат чи сестра загинули на фронті або вважаються зниклими безвісти. То що ви думаєте про процес мобілізації в країні? Діліться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже зовсім скоро буде 230 тисяч. Бережіть себе, на все добре!